Скатертина. Новий пастор разом зі своєю дружиною приїхав у містечко неподалік Брукліна на початку жовтня. Побачивши церковне приміщення, в якому він мав служити, вони неабияк засмутилися. Таке воно було занедбане та спустошене. Подружжя поставило собі за мету докласти всіх зусиль, аби провести перше служіння там у різдвяний вечір.
Вони працювали не покладаючи рук, ремонтували лави, обклеювали шпалерами стіни, фарбували стелі та підлоги. І вже вісімнадцяте грудня могли полегшено перевести подих, оскільки майже все закінчили. Та як на лихо, дев'ятнадцятого грудня погода геть зіпсувалася і зчинилась страшна буря зі шквалистим вітром та проливним дощем, що не вгавала два дні.
Двадцять першого грудня пастор навідався до церковного приміщення. Його серце защеміло, коли він побачив, що вода, протікаючи крізь щілини в даху і стікаючи по стіні, зіпсувала на ній величезний шмат штукатурки. Подекуди вона просто повідпадала цілими косинями, залишивши в стіні просто за кафедрою непривабливі сірі дірки. Пастор прибрав багно та шматки вологого розчину з підлоги і, не знаючи, що ще можна зробити, аби не відкладати богослужіння в переддень Різдва, пішов додому.
Дорогою він зауважив, що на міському майдані місцеві бізнесмени влаштували благодійний ярмарок, і собі зупинився. Його увагу привернула гарна велика чи то скатертина, чи то штора ручної роботи. Вона була кольору слонової кістки, ткана з майстерно вигаптуваними візерунками, гарно підібраних кольорів та хрестом, вишитим прямісінько в центрі. Як на диво, вона була саме такого розміру, щоб нею можна було завісити стіну з облупленою штукатуркою. Пастор купив скатертину і швидко повернувся до церкви.
В цей час почався сніг. Пастор побачив літню жінку, що бігла з протилежного боку, намагаючись встигнути на автобус, що саме від'їжджав від зупинки поблизу церкви. Проте автобус таки від'їхав. Пастор запросив жінку почекати в теплій церкві, оскільки наступний автобус мав бути тільки через сорок п'ять хвилин. Подякувавши, жінка сіла на лаву і занурилась в свої думки, не звертаючи увагу на пастора. Він же приніс драбину, приготував цвяхи, планки та молоток і почав примірятися, як би то припасувати щойно куплену скатертину як настільний гобілен. Пастор не міг повірити своїм очам, настільки гарною вона виглядала на стіні, охоплюючи всю проблемну зону.
Потім він помітив, що жінка йде по центральному проходу до нього. Її обличчя було напружене і бліде. "Пасторе, – запитала вона, – де ви взяли цю скатертину?" Пастор пояснив. Жінка попросила його подивитись, чи є в нижньому правому кутку вишиті ініціали. Вони були там. Це були її ініціали, і це вона вишила скатертину тридцять п'ять років тому в Австрії.
Жінка розповіла, що до війни вона та її чоловік були заможними людьми і жили в Австрії. Коли прийшли нацисти, вона була змушена покинути їхній дім і втікати. Її чоловік мав намір поїхати вслід за нею наступного тижня. Однак її схопили, відправили у в'язницю, і відтоді вона більше ніколи не бачила свого чоловіка і свого дому.
Пастор хотів віддати жінці скатертину, але вона наполягла, щоб дорога річ залишалася в церкві. Тоді пастор запропонував відвезти її додому. Це було найменше, що він міг для неї зробити. Вона жила в протилежній частині Стейт-Айленда і в Бруклін приїжджала лише на день. Вона прибирала будинки заможних людей, заробляючи собі на прожиток.
На Різдво вони мали напрочуд благословенне богослужіння. Церква була майже повною. І спів, і музика, і проповідь Божого Слова, й атмосфера були чудовими. Коли служіння закінчилося, пастор разом із дружиною стояли біля виходу, щоб мати змогу привітатися з кожним, хто завітав у церкву.
Згодом не залишилося нікого, окрім старенького сивого чоловіка, в якому пастор упізнав одного з їхніх далеких сусідів. Оскільки він продовжував сидіти на лаві, замислено дивлячись перед собою, пастор підійшов до нього та запитав, чи все в нього гаразд. У відповідь чоловік запитав, де пастор взяв скатертину, що висіла на стіні, оскільки вона була дуже схожа на ту, що вишила його дружина багато років тому, коли вони жили в Австрії ще до війни. Невже може бути настільки схожі скатертини ручної роботи?
Він розповів пасторові, як прийшли нацисти, як він намагався врятувати свою дружину, змусивши її втікати в безпечне місце і маючи намір потім приєднатися до неї. Проте його заарештували і посадили у в'язницю. Він не зміг повернутися до свого дому і більше ніколи не бачив своєї дружини. Відтоді минуло вже тридцять п'ять років.
Вислухавши розповідь за літнього чоловіка, пастор запитав, чи погоджується він на невелику подорож із ним. Вони поїхали до Стейт-Айленду і на той самий будинок, куди пастор привозив жінку три дні тому. Він допоміг чоловікові піднятися сходами до потрібної квартири, постукав у двері і став свідком найчудовішого різдвяного воз'єднання чоловіка та дружини, яке він міг собі уявити.
Дуже часто буревії та зливи можуть псувати нам святковий настрій, протікаючи крізь щілини на наші відремонтовані стіни. Проте завжди слід пам'ятати, що Бог може використати на добро навіть найбезнадійнішу і найпохмурішу ситуацію.
І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Римлян вісім двадцять вісім. Амінь.